Державний оператор тилу – це е, агенція, яка була створена при Міністерстві оборони у двадцять третьому році для того, щоб вирішити проблеми забезпечення наших військових, а саме нелетального забезпечення. Сьогодні Державний оператор тилу постачає для армії продовольче забезпечення, пально-мастильні матеріали, е, речове забезпечення і деякі ай ті-технології. І коли ми тільки запускали ДОТ, перед нами було, е, досить багато викликів, які стояли і які треба було дуже швидко вирішувати, тому що у нас не було, е, такого великого часу на те, щоб розбиратися, як що працює, досліджувати ринок, довго планувати, прогнозувати. Нам треба було дуже швидко налагодити взаємодію між усіма учасниками, е, процесу забезпечення як на державному рівні, так і на приватних ринках. Треба було дуже швидко приймати, е, рішення і треба було щось робити із тією бюрократією, яка була присутня у процесах постачання до армії. І найбільший, е, виклик ми як підприємство побачили у постачанні продовольства, тому що це ті поставки, які відбуваються у абсолютно всі точки дислокації нашої армії декілька разів на тиждень, і це та логістика, яку треба дуже оперативно забезпечувати. Е, всі ці процеси не були оцифровані і автоматизовані по зрозумілим, в тому числі, причинам, тому що це дуже сенситивні дані, треба дуже багато думати про те, як їх захищати, як уникнути витоку інформації. Ми взялися за цю задачу і в минулому році запустили, е, систему dot-chain. Це система, яка сьогодні є середовищем, яке, е, по факту оцифровує і організовує всю взаємодію між усіма військовими частинами і їхніми підрозділами, постачальниками на приватному ринку і між, е, державою в особі державного оператора тилу, командування сил логістики, Міністерства оборони, які також працюють з нами в цій системі. І, е, всі процеси, які там відбуваються, ми перевели з паперу в електронний вигляд. Завдяки цьому, яких результатів ми, е, досягли? Е, зараз поставки продовольства відбуваються в чотири рази швидше. Тобто від формування заявки до підписання фінальних документів про приймання товару раніше, е, йшло два місяці на цей процес, зараз це близько двох тижнів, і це такий досить, е, великий приріст по часу. Ми скоротили кількість паперових документів. Раніше для того, щоб забезпечити тиждень поставки продуктів харчування в зе ес у, треба було підписати близько тридцяти, е, тисяч паперових документів. Зараз немає необхідності їх підписувати, і, е, це теж в тому числі значно економить час. Через систему ми вже опрацювали більше сімдесяти п'яти тисяч поданих заявок на постачання продуктів харчування. Підписали більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч видаткових накладних і поставили вже досить великі обсяги продуктів, завдяки яким, е, наші військові змогли вже більше року харчуватися.
саме через поставки через систему DOT-Chain. Ми в системі зараз забезпечуємо прозору взаємодію. Все в одному місці, всі все бачать, в тій мірі, звісно, в якій потрібно бачити тим чи іншим користувачам. В системі працює більше ніж дві тисячі посадових осіб. Це вже така велика екосистема по факту. І з останнього, що ми додали у системі, це можливість залишити скарги на неякісні продукти, що також дуже підвищує рівень взаємодії держави і військових частин з точки зору того, щоб мати можливість залишити свій фідбек. І, власне, весь цей досвід, який став успішний для постачання продовольства в армії, ми зараз застосовуємо для того, щоб запустити підсистему dot-chain, по факту, яка буде займатися е, оцифруванням циклу постачання е, дронів. dot-chain Defense System – це буде модуль е, в системі dot-chain, який вже на фінальному етапі розробки знаходиться і найближчим часом е, буде запущений, і він, власне, буде виправляти такі проблеми, як те, що зараз у нас немає прозорих і очевидних алгоритмів формування потреби на Б П Л А. У нас дуже короткий горизонт планування, тобто ми знаємо, що Б П Л А приїхали на склад, військова частина може їх замовити. Що буде через два місяці, через три, через чотири, ми не можемо прогнозувати. Є проблеми із конкуренцією серед виробників, і це в тому числі і закупівельна проблема, але і проблема підходу до того, як ми формуємо очікування щодо того, що має бути поставлено на фронт. dot-chain Defense System забезпечить те, що постачання до З С У буде адресним і швидким. Підрозділи будуть самостійно обирати, які дрони їм замовити, і ми очікуємо на те, що цикл постачання, по аналогії із тим, як це було з продуктами харчування, також скоротиться е, в декілька разів. Також нам це дасть те, що у нас буде можливість краще розвивати всю оборонну галузь. Чому? Тому що виробники будуть розуміти, наскільки вони закривають поточні потреби армії і чи не треба, наприклад, їм прискорювати їхнє виробництво, збільшувати потужності для того, щоб більше виготовити дронів, більше продати їх, власне, і тим самим розвивати свій бізнес. І це чіткість процесів, тому що коли ми автоматизовуємо процеси, вони у нас рухаються в одному flow і немає можливості відходити від них в ту чи іншу сторону. Як буде працювати система, коротко розкажу перед тим, як ми, власне, перейдемо до того, як ми будемо її захищати. Військові частини будуть формувати річні замовлення і обирати в, в каталозі товарів ті дрони, які їм будуть потрібні. Після цього, коли буде військовий переходити до замовлення оперативного вже, він буде бачити в системі, який продукт потенційно на яке число у нього може бути в наявності, і, наприклад, стати в чергу по очікуванню, якщо в найближчий час потрібний йому дрон і ще не може бути виготовлений і готовий. Така черга, вона буде давати розуміння військовим щодо того, що Я замовив оцей товар, і він до мене приїде, наприклад, через два місяці, а постачальнику буде підсвічувати те, що зараз є підвищений попит на ваш товар, тому ви можете прискоритися, швидше поставити дрони. Таким чином, дві сторони будуть вигравати від е, того, що цей процес відбувається в одному місці. І після цього вже буде е, оформлюватися фінальне замовлення. Далі, власне, буде відбуватися відвантаження продуктів. Ми, до речі, в системі тут плануємо, що це будуть і Б П Л А, і, і ще деякі там супутні е, засоби, які потрібні для того, щоб Б П Л А застосовувати. Тому е, також сподіваємося на те, що ця комплексність цього підходу, вона, власне, е, покращить забезпечення військових частин. І, власне, далі в системі будуть підписуватися так само по аналогії з продуктами харчування видаткові накладні і акти приймання товарів для того, щоб не було необхідності дублювати всі ці процеси у е, паперовій формі. Для того, щоб, власне, впровадити е, досить швидко, да, і оцифрувати такі е, складні процеси, які роками не змінювалися і були дуже забюрократизовані і відбувалися тільки на папері, для нас було важливо пройти декілька е, кроків. Перше – це сформувати е, візію і визначити, з чого ми можемо почати. Ми не планували там два роки думати і після цього тільки запускати систему, тоді, коли вона, можливо, вже буде нікому не потрібна. Ми починали із мінімуму, доопрацьовували її в постійному режимі для того, щоб зараз вона могла закривати весь процес. Багато спілкувалися із стейкхолдерами і пробували зрозуміти їхні потреби для того, щоб те рішення, яке ми робимо, відповідало їхнім очікуванням, і дійсно ця потреба у цифровізації, вона була актуальною для всіх зацікавлених сторін. Ми розробили зручний інтерфейс, це те, на що дуже багато скаржаться сьогодні користувачі багатьох інформаційних систем. Дійсно, робоче місце користувача, воно має бути зручним. І для цього ми також вклали багато сил і уваги. І зараз dot-chain, він виглядає досить таки, ну, мені здається, гарно і зручно військовим в ньому працювати. Ми залучали користувачів потенційних dot-chain на усіх етапах від самого початку. Ми проходилися по тим процесам, які ми робимо із військовими, показували їм прототипи. І кожен новий реліз ми готували навчання для того, щоб всі розуміли, як правильно користуватися системою. Частково вже синхронізували ці цифрові рішення із законодавством і далі продовжуємо це робити, щоб ще менше процесів е, залишалося тих, які треба робити поза системою, і е, таким чином скорочувався час військових для того, щоб організувати забезпечення в підрозділі. Те, що от на початку говорила, воно там доцільно і сумісно, ми починали із M V P і впроваджували систему ітераціями. Це теж досить важливо, тому що тоді, коли ми перебуваємо у такому процесі досить динамічному, коли у нас триває війна повномасштабна, ми не можемо собі дозволити довго чекати і не впроваджувати інновації. Ми, звісно ж, дуже багато уваги приділяли тому, щоб DOT-Chain забезпечував захист даних, які там обробляються, тому що ми добре розуміємо той рівень критичності інформації, яка потрапляє в систему. І знову ж таки, не просто так всі ці дані раніше не були оцифровані. Вимоги до кібербезпеки, вони є досить високими. Ми в військовій сфері постійно стикаємося із грифами даних, із державною таємницею, із інформацією, яка підлягає для службового користування, і маємо вміти правильно захищати ці дані і правильно організовувати всю інфраструктуру. ДОТ сфокусувався на тому, щоб впровадити систему управління інформаційної безпеки на підприємстві. Менше ніж за рік ми повністю пройшли весь процес сертифікації за ІСО двадцять сім нуль нуль один і підтвердили відповідність вимогам. І зараз можемо говорити про те, що ДОТ сертифікований і має ІСО. Всі наші процеси, які відбуваються, вони відповідають найкращим європейським стандартам. Звісно ж, ми отримали ка ес зет і на dot-chain. Це був такий теж непростий виклик з урахуванням складності архітектури і самої системи, і інфраструктури, на якій вона функціонує. Ми розділили рівні доступів для всіх користувачів, для того, щоб знову ж таки люди бачили тільки те, що вони мають бачити, і не більше. Це дуже знижує ризик витоку інформації. Звісно ж, ми дуже багато уваги приділяли політиці бекапіювання і тому, щоб у випадку, якщо щось піде не так, ми точно могли відновити усю інформацію. Ми е, практикуємо регулярні пентести. Це вже така обов'язкова наша умова перед кожним великим наступним релізом. Ми е, залучаємо пентестерів, які е, пробують знайти вразливості в нашій системі, для того, щоб, власне, далі після релізу е, у нас не відбулося витоку ніякої інформації. Ну і, звісно ж, регулярне навчання для всіх користувачів. Сьогодні і вчора, власне, останні два дні, поки триває forum, ми проводимо тут bug bash dot-chain. Це такий різновид bug bounty, і це дуже круто, що сьогодні в Україні ми вже офіційно можемо проводити такі е, заходи, це врегульовано на рівні нормативно-правових актів. І е, це такий дуже е, гарний формат того, коли ми можемо залучити етичних хакерів до того, щоб виявити вразливості системи. Ми дуже цінуємо таку можливість і е, дуже вдячні організаторам форуму за те, що ми можемо е, проводити такий е, захід. І вже сьогодні наприкінці форуму буде тривати нагородження е, тих, хто зараз ще в цей момент е, працює над тим, щоб знайти вразливості в dot-chain. Ми дуже добре розуміємо цінність від того, що можна залучити зовнішніх тестувальників по факту для того, щоб знайти вразливості і далі виправити їх. І це те, що ми будемо робити із тим, що вдасться або не вдасться знайти за результатами проведення bug bash.
І думаємо, що це така гарна практика, яка в тому числі має поширюватися у майбутньому на інші системи і широко застосовуватися для державних інформаційних комунікаційних систем і таким чином підвищувати захист даних в цих системах і їхню надійність. Тому я е, хочу ще раз подякувати за те, що сьогодні ми е, будемо підбивати підсумки Bug Bash DOT-Chain і е, ще раз побажати успіху всім хантерам, які зараз пробують знайти вразливості в системі. Дякую.
Дуже дякуємо, пані Альона. А, в нас, а, в нас є час для запитань.
Доброго дня всім. У мене дуже такі прості банальні питання, думаю, які всіх це ну, цікавлять, бо вже так підслухала, можна сказати. Перше, хто є власником системи, адміністратором системи, чи є вона вже на балансі якогось державного органу, хто є розробником. І друге питання, як ви плануєте масштабувати цю систему, тому що вона офігезна, і я просто бачу великі-великі перспективи і потребу в цьому, тому такі два питання.
Угу. Угу. Так, власником системи є Міністерство оборони, адміністратором і розробником є Державний оператор тилу. Ми побудували внутрішню велику команду, яка зараз має можливість забезпечувати повністю весь цикл, ну, по факту весь S D L C, да, тобто від формування вимог до впровадження системи, підтримки її і забезпечення захисту сам-, самого середовища і даних в цьому середовищі. Як ми плануємо її масштабувати? Ми, власне, вже, да, масштабовуємо, тому що перше, з чим ми запускалися, це було забезпечення продовольства для війська. Потім ми е, отримали там декілька е, таких запитів на те, щоб оцифрувати процес по дронам, тому що дуже багато є викликів зараз у цьому типі постачання, скажімо так, для війська. І ось е, зараз для нас це така ключова задача. Ми очікуємо на те, що вже десь там, ну, в найближчий місяць, е, в залежності від того, як у нас з нормативними актами буде вирішуватися питання, ми зможемо зробити е, реліз по дронам перший. І е, далі, власне, будемо дивитися на те, які наступні будуть запити. Вони іноді з'являються у нас, вони з'являються в основному по категоріям забезпечення для війська, але рухаємося по пріоритетам, звісно.
Дуже дякуємо нашій спікерці, пані Альоні. У вас буде можливість за лаштунками задати більше питань.
Дякую.